Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, як казав вам учора у відео, що їдемо у Франківськ. Як поїхали у Франківськ, центр не було там часу е, поїхати, бо там щось е, тато, типа, щось там, ну, мали там по справах там піти, там плюс ще з машиною, е, якісь там масла поміняти, їхали у Франківськ та, е, до нової машини, та, бо є нова машина, та, і це його, та. І вже заїхали на заправку ю пі джі заправлятися. І коли заїхали на ю пі джі, я побачив буріто, бо я шукав, щоб мені такого взяти на сьогодні. Ну, нічого такого особо там не находив, хоча там щось нове було. Ну, щось, що таке мені підходило, не було. Хотів бургер замовити, ну бургер треба було чекати, ми поспішали по часу. Та. І мах-мах узяв буріто. Зараз ми його розігріємо, ми буріто з вами ще ніколи не пробували, можете перешукати, перелистати всій канал. Коли ви долистаєте до кінця, вже ви опинитесь у дві тисячі тридцятому році, <laughs> хе-хе, якщо не пізніше, та, бо це дуже довго контент мій перегортати. Ну, коротше, я вам запевняю, можете нічого не листати, буріто ми з вами не пробували. Тому поїхали до заставки This is video. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пробувати вперше заправки саме, коротше, буріто, ріто, ріто. Давайте розігрівати і пробувати від нуля до десяти. Це буде ого-го, яка смачна реакція. Поїхали. Так, ось таке буріто. Во. Давайте ставимо. Так. Так. Давайте розігріємо. Щось воно мені на лаваш похоже. Що на лаваш? Чекайте, навіть ці не можна брати. Так. Часу обмаль вже сьогодні шурую на роботу, так. На работенку, так. Так, давайте буріто. Там з якоюсь вони сказали куркою, так. Не куркою, а якимось таким м'ясом, я не знаю яким. Воно ніде не підписано. Це буріто сто з чимось гривень, бо тому що це на заправці, так. Е, вжити до чотирнадцятого березня двадцять... Вчорашня дата, так. Ну ми вжиємо сьогодні. Думаю, нічого такого не станеться. Тому такі справи, так. Е, так, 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 так. В принципі, нічого тут не пише, так. Можна це вже... Класна упаковка, буріто. Так, добре, чекаємо, поки зігріється. Добре, я почекаю. Я почекаю, поки що у нас є тут кава, вип'ємо каву. Так. Попробуємо буріто ще з кавою, як трошечки залишилося, так. Тут що у нас чай? Тут у нас чай. Так, у нас сьогодні круте буріто. Ага, що я ще хотів сказати? Ну, пам'ятаєте, я вам сказав, був пару днів назад, коли ми їли ті е, вафельні в шоколаді, маленькі стаканчики, що я піду мохіто набрати коло лікарні. То не мохіто, то Мені, я сказав лимонад, а то якраз мохіто. Я хочу мохіто взяти, та. О, зігрілося. Я хочу мохіто взяти, а не лимонад. І мені написали, чекаю лимонад, чекаю лимонад. Я помилився, дружні, то не лимонад, то мохіто. Так. Тому, так. Нарізаємо. Так, а ну, дивимося. Це така курка, так? Я взяв з собою. Так. Блін, ну що я? Ого. Коротше. А тут що, цибуля буде в буріто? Ну, не знаю. Буріто. Ось це мексиканська їда, до речі. Ось таке м'ясо. Добре, давайте пробувати. Ставлю вас тут, щоб всі деталі, що бачили. Та, поїхали. А, давайте. Курка. Угу. Є перці, є цибуля, во. Блін, це смачно. Ммм, капуста, сир. А. Угу. Я не знаю, яке це м'ясо. Експерти, пишіть. Таке коричневе. Вона сказала, яке це м'ясо, я забув вчора. Реально смачно. Ммм. Блін, реально сочно. Ну, поставимо дев'ятку. Це, напевно, яловичина. Може, це яловичина, вона казала. Я не пам'ятаю точно. Та подивитися. А, ні, бо там був ще. Там вона сказала, що вона мала дати з кимось м'я... з кимось м'ясом. Не знаю, яке називається. То м'ясо не було, напевно, куряче, та. Курячого не було, і вона каже, давайте я вам з яловичиною чи з якоюсь іншою. Я кажу, давайте, бо ми летіли вже додому. Там м, та такі справи були, він пішов, ти. Та. Та, я розрізав. О. Давайте окремо все прореагуємо. Тісто. Let's go, тісто.
Тісто. О, десять балів, реально смачно. М'ясо. Ну, тут м'ясо. Так. Коротше, яловичина. дев'ять. Цибулю не трогаємо. Сир. І, а ну сир. І капуста. По дев'ять. Добре. Все це ми. Обідно, що є цибуля. Ну, заставляємо Деніса Френдлі їсти цибулю. Во. Поки не з'їв, подивіться на цей шедевр. Во. Дивіться, як апетитно виглядає. Апетитно, апетитно, що ви думали? Що не апетитно? Ні. А давайте тепер з кавою. Розділимо пополам. Буріто. Ой, буріто. Поїхали. Також дев'ять, так. Во вона цибуля намальована, помідори. Угу. І так, дев'ять, і так. Йолки-палки, під всіма відео списує YouTube лайки. Я дивився зранку, ви вже написали актив. Я так поняв, за ніч ви подивилися. Там зараз тридцять чимось лайків. Ну їх спише під вчорашнім відео. Ото, що ми вчора їли. Пили чай Ліптон, то воно може знову списати. Не знаю. Треба заскрінити, якщо що. Не знаю. Не знаю, тупо не знаю. Останній кусочок, буріта, во, їмо. Мукбанг. Ой, цибулю ми виберемо. Все. Загалом дев'ять балів. Смачно, класний сир. Дорого, бо сто гривень.
Ой. Коротше, буде мукбанг. Там. У нас. Це у нас був мукбанг буріто. Да. Тому на цьому все. Дякую за перегляд цього відео. Мене звати, як завжди, Деніс Френдлі. Підписуємося на канали, ставимо лайки. Я вам постараюся всі коментарі, на всі коментарі відповісти. Все. Всім пока, бувайте. О, ви смачно поїли. Все, бувайте, йоу. Коротше, чекайте ще раз. Коротше, всім пока, бувайте, йоу.